Вітаю всіх наших глядачів, підписників, вболівальників на нашому каналі. В першому етапі підготовки до чемпіонату Європи Тутка Анастасія брала участь в чемпіонаті області з кульової стрільби. Як завжди, нас гостинно приймає стрілецька база міста Горішні Плавні. Сучасна база, обладнана електронними установками, одна з найкращих баз в Україні. Відділення кульової стрільби Шишацької ДЮСШ було представлено 12 спортсменами. Звісно, наша команда наймолодша на цих змаганнях. Змагання проходили серед дорослих, брали участь у них самі провідні спортсмени України, найкращі спортсмени, чемпіони України Смоляр, Сіон, Підгорний Тимур, чемпіон Європи, а також Шаманова Надія, майстер спорту міжнародного класу в стрільбі з пістолета серед дівчат. Учасники цих змагань брали участь не тільки в стрільбі з пістолета, але і гвинтівка. Відділення кульової стрільби міста Горішні Плавні має великі традиції в цьому виді спорту стрільба з гвинтівки. Ви бачите, яка велика кількість учасників гвинтівки. Старший тренер Альона Анатолівна. Серед наших учасників Подоляка Данило, Ляшенко Ія, дебютант Ляпко Максим. Ви бачите, наймолодший учасник цих змагань. Разом з татом приїхав. Ляпко Андрій допомагає представником команди, наш головний агроном фірми Довженко. Поруч з Максимом Гапусенко Олександра, Легейда Вадим та Шкільнюк Катя на першій позиції. Вперше 60 пострілів виконує Ляпко Максим. За ним спостерігає батько Андрій. Ви бачите, Максим підготувався до цих змагань і виступає навіть з дорослими. Зараз на огнівій позиції по електронним установкам стріляють наші лідери. Вікторія Василенко, Шаманова Надія, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи та призер чемпіонатів України. Лідер нашої команди, збірниця України, кандидат в майстри спорту Тутка Анастасія.
Досить вдало виступає на обласних змаганнях Василенко Вікторія. Вона зараз виконує вправу мікс. Ви бачите, на першій позиції зараз Ляшенко Ія, Сидорчук Михайло та поруч вже неодноразові призери Василенко Вікторія, Легейда Вадим ставали вже чемпіонами та призерами обласних змагань. Гапусенко Олександра та Литвиненко Святослав виконують вправу мікс в парі. Один з наймолодших наших учасників Литвиненко Святослав показує свій особистий рекорд в цій вправі. Змагалися хлопці та дівчата в декілька змін. Наступна зміна, поруч стріляють Подоляка Данило та Шкільнюк Катерина. Вони завжди разом виконують цю вправу. Додивіться відео до кінця. Зараз буде нагородження учасників змагань, підведення підсумків. Підпишіться на цей канал, цим самим будете сприяти розвитку кульової стрільби на Шишаччині та взагалі в Полтавській області.
Дякую вам всім ще раз, що ви сюди приїхали. З кожним разом все молодші і молодші. Рада вас тут бачити. Я сподіваюся, що на вашому початку вашого шляху в кульовій стрільбі вам сподобається приймати участь у змаганнях. Ви зрозумієте, не будете лякатися, вам буде подобатися, і ви поставите перед собою цілі відібратися в збірну команду нашої області для першого кроку, а далі вже збірну команду України, як є представники з вашого міста Шишак. Як ви знаєте, Анастасія вирушить разом зі мною в Таллін для участі в чемпіонаті Європи. Тому раді вас бачити. Дякую, що ви зростаєте, дякую, що ви займаєтеся. Для нас дуже приємно бачити кожен раз повний склад з вашого міста. Нам приємно з вами змагатися. Дякую, що ви приїжджаєте. А тепер перейдемо до того, що на що ми сюди приїхали? Медалі, правильно? І грамоти. Добре, тоді давайте почнемо з нагородження дівчат вправи ПП3. За третє місце ми запрошуємо
Так что это, кто там?
Забродну Анастасію Горішні Плавні, яка посіла третє місце. За друге місце ми запрошуємо Тутку Анастасію Шишаки. А за перше місце Шаманову Надію, але її зараз немає. Ми вручаємо тренеру.
Там.
Я там скільки у нас студентів, гарні.
Можна не сідати, правильно, можна так брати. Медальки. 3, 2, 1. Дякую.
І для мене. Одну.
А поки перейдемо до нагородження командного заліку цієї ж вправи. За третє місце ми нагороджуємо команду Шишаки другого складу, у складі якої Гопусенко Олександра, Ляшенка Ія та Коханевич Єва. Виходьте, виходьте. За друге місце ми запрошуємо команду Шишаки першого складу, у складі якої Тутка Анастасія, Василенко Вікторія та Шкільнюк Катерина. А за перше місце команда міста Горішні Плавні у складі Шаманової Надії, Забродної Анастасії та Дмитрієнко Ангеліни.
Увага. Так. Всі, увага. Ще раз. Молодці.
Вправа ПП3 серед хлопців. За третє місце ми запрошуємо майстра спорту Ціона Олексія, Горішні Плавні. За друге місце запрошується майстер спорту Підгорний Тимур, Горішні Плавні. Та за перше місце кандидат в майстри спорту Смоляр Ростислав, Горішні Плавні. Туди, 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 там свет хороший, туди. А то ви тут вічно як всі.
Правильно?
Да, справа вторая, что ли, да. 3, 2, 1. Есть.
Увага. Молодці.
До командного заліку вправи ПП3 серед хлопців. За третє місце команда Шишак у другому складі, до складу якої входить Литвиненко Святослав, Сидорчук Михайло, Ляпко Максим. Найменший.
О.
За друге місце ми запрошуємо команду Шишак першого складу Легейда Вадима, Ляшенко Богдана та Подоляка Данила. Та команду чемпіонів міста Горішні Плавні Смоляра Ростислава, Підгорного Тимура та Ціона Олексія.
Так, фото на пам'ять.
Вам не стыдно с детьми соревноваться?
А,
Взрослый чемпионат.
готові?
Стульчики надо им принести.
Увага! Самі маленькі.
Позорники.
Дякую всім.
Вправа ПП2 серед дівчат. Команди. За третє місце Копча Анастасія, Полтава, передамо. За друге місце ми запрошуємо кандидата в майстри спорту Тутку Анастасію, Шишаки. Та за перше місце Шаманову Надію, нагороду тренеру.
Увага. Так, готова? Умничка. Все.
Вправа ПП2 серед хлопців. Третє місце майстер спорту Ціон Олексій.
Руку не подаете.
Друге місце майстер спорту Підгорний Тимур. Та чемпіон Смоляр Ростислав.
Молодці, хлопці такі.
У вас прям комплекты? Или вы договаривались?
Гарненькі.
Так можно медали, чтобы мы видели так вперед?
Давай, давай.
1-1, 2-2, не меняют.
Две можно? Было видно, что комплект.
Красавці. Золотий, золотий ти хлопець.
Давай, 3, 2, 1.
Ростик молодець.
Есть.
А для мене. Ану. Отак. Опа. Готові? Супер.
ПП2 хлопці, командна першість. А за третє місце другий склад Шишак, Литвиненко Святослав, Сидорчук Михайло, Ляпко Максим.
Ох ти. Держи. Так, поверти до мене. Увага.
І на мене можна? 3, 2, 1. Дякую. За друге місце Шишаки першого складу у складі Легейда Вадима, Ляшенка Богдана та Подоляка Данила.
Увага на мене.
100. За перше місце команду Горішніх Плавнів. В незмінному складі Смоляра Ростислава, Олексія.
Так, все.
І за ПП Мікс запрошуємо за третє місце команду Горішніх Плавнів у складі Підгорного Тимура та Забродної Анастасії. За друге місце запрошуємо команду Горішніх Плавнів у складі Смоляра Ростислава та Шаманової Надії. Та за перше місце команду Полтави Лукашенко Анни та Винокурова Олександра.
А ну давай, давай. Опа. Красавцы.
І давайте до нагородження гвинтівки.
Вот так.
Вправи ГП-4 серед хлопців. За третє місце ми запрошуємо Коваленка Максима. За друге місце запрошуємо Безчасного Владислава. Та за перше місце Добролюбова Олександра. Сюди, наліво, наліво. І далі. Я бачу. А ти куди? Ну, рядышком пошли. Я не вижу твоих глаз. 3, 2, 1. Є. Всім дякуємо. Раді вас бачити. З кимось побачимося у Львові, з кимось, сподіваюсь, знов тут. Гарних днів, бережіть себе.
Дякуємо за суддівство, дякую Олену Анатоліївну, Віктора Вікторовича, Максима, дякуємо всім. До побачень. До нових зустрічей.